Корисні ідеї приходять в голову тоді, коли щось не встигаєш. Це як у мене сьогодні. Запланував багато, не зробив майже нічого. Тому дивіться, беремо 10 ящиків, зараз покажу, як швидко їх засипати і одночасно застелити. Я думаю, можливо, хтось і здогадався, але ж покажу. Дивіться ближче, як вийшло чудово. 10 ящиків одночасно. Це не те, що я вчора грався з кожним ящиком. Тепер беремо гострий ніж і просто розрізаємо. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Зараз я це все діло зроблю і покажу кінцевий результат. Все, робота зроблена. Пару секунд, 10 ящиків повні ґрунту і застелені. Головне, друзі, переконайтеся в тому, що плівка, коли насипаєте, коли вона ще не розрізана, що плівка просіла до самого низу. Бо може висіти, потім ви розріжете, вона впаде і у вас буде, вона досить коротка, що ґрунт може випасти. Ось так, користуйтесь і не забудьте підписатись, тому що далі буде більш корисного.